Я. К. Я. К. Як. О. С. А. О. С. А. Оса. Й. Ж. А. К. Й. Ж. А. К. Їжак. Ч. И. Ж. Ч. И. Ж. Чиж. Ж. У. К. Ж. У. К. Жук. К. И. Т. К. И. Т. Кит. Л. Е. В. Л. Е. В. Лев. Перевіримо знання. Натисни на кнопку. Обери малюнок. Чудово. Л. Е. В. Лев. Обери малюнок. Неперевершено. К. И. Т. Кит. Обери малюнок. Вірно. Ж. У. К. Жук. Обери малюнок. Неймовірно. Ч. И. Ж. Чиж. Обери малюнок. Чудово. Й. Ж. А. К. Їжак. Обери малюнок. Неймовірно. Я. К. Як. Обери малюнок. Чудово. О. С. А. Оса.